А ви знали, що Московія сплачувала данину Золотій Орді практично до початку 18 століття? І це при тому, що сама Золота Орда, точніше її панування на цих землях, припинилося ще в кінці 15-го. Тобто, розумієте, майже 300 років Московія сплачувала Золотій Орді, якої вже просто не було. Кому ж вони платили? А платили вони кримським ханам, які назвали себе нащадками Золотої Орди. За що Московія платила? А платила вона за те, щоб кримські хани їх не чіпляли, щоб вони не нападали на Московію, щоб вони не уводили людей в полон, щоб вони залишили спокої землі, і Москва просто відкупалася. Ну, до речі, інші країни Європи теж так робили, але точно не в такій кількості, як це робила Москва. У пікові роки данина, яка, до речі, називалася поминки, уявіть собі, ця данина називалася поминки. Тож, в пікові роки кількість цієї данини, вона сягала, щоб ви розуміли, 12 тисяч рублів. Ну, за ці гроші тоді можна було побудувати дві фортеці, дві величезні фортеці, і біля них, звісно, ще якийсь там населений пункт, як це і було зроблено. І лише у 1700 році Петро І він вирішив все ж таки відмовитися платити данину кримським ханам. Був укладений так званий Константинопольський договір, але сам текст цього договору я от зараз хочу вам зачитати, і щоб ви розуміли, країна, яка має владу сама відмовитися, чи буде таке писати? Так ось. А понеже государство московское самовластное и свободное государство есть. Дача, которая по се время погодно давана была крымским ханам и крымским татарам, или прошлое, или ныне впредь, да не будет должна от его священного царского величества московского даватись ни от наследников его. Константинопольський договор, це він був якраз укладений якраз на початку 18 століття. Так от, чи вам не здається, що країна, яка має силу не платити, таких речей писати не буде? Я вам найбільше скажу, що буквально у 1713 році кримські хани знову повернулися до питання данини і навіть виставили Петру І неустойку, як то кажуть, нарахували йому пеню за ці всі роки. І, до речі, саме цим потім скористався і Іван Мазепа, коли казав, як тільки він переможе Петра І, то він зобов'язується оцю всю данину від московського царства повернути, віддати кримським ханам, якщо кримці будуть йому допомагати. Тож, попри те, що зараз в сучасній російській історії вони розповідають, як вони всіх перемагали, тепер ви знаєте, що вони до початку 18 століття, до Петра І, вони кримським ханам платили. І чи не тут полягає оця ненависть до кримських татар, що вони навіть вже після кількох століть вони їх до такого ступеню ненавидять, що і готові вбивати, готові депортувати і готові робити все, щоб кримські татари їм не згадали, що вони, тобто Росія, тобто Московія, і до сьогоднішнього дня їм винна. Я вам зараз можу порахувати, якщо 18 тисяч рублів це було у 1713 році, нараховуємо пеню мільярди, мільярди і мільярди доларів. Росія винна кримським татарам. І я сподіваюся, що завдяки її поразці, тобто Росії, ми репарації отримуємо не тільки Україна, але і кримські татари, які дуже довго страждали від дій Росії. Тепер ви знаєте, за що росіяни платили. Така історія.